Ну, слухай, на жаль, ну, є люди різні, звісно. Є люди, які дійсно приїхали і там сіли на на пособие і сидять, і навіть в них думки нема працювати йти, тому що, ну, а на що? Типу, ну, в мене там квартиру мені дали, гроші мені платять.
Все є. Зараз працювати і самому за це платити, все буде те ж саме, да?
І і те саме буде на та, і типу, на що?
Нічого не збільшиться.
І ти такий, знаєш, як людина, яка, ну, типу, я плачу податки, блін, майже п'ятдесят відсотків, і мені якось трошки цей, така думаю, а що це? А чому? Ну, типу, ні, я розумію, якщо це старші люди, там, пенсіонери, якщо це там, ну, якась ситуація, там, багато дітей, ну, я не знаю, ну, є дійсно ситуації, коли людина, ну, неспроможна.
Або це, або це людина з, зі Львова, яка свою квартиру здала тим, хто приїхав з, з, з Східу і живе зараз на пособі в, в Німеччині.
Ну, Е, ну, так, я, можливо, такі є, я таких не знаю, але, ну, типу, я знаю, що є люди, які приїхали, і, типу, вони нічого не хочуть робити, тому що, а на що?